Всім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій книжковий канал. Мене звати Аліна, і сьогодні хочу з вами поділитися моїми книжковими надбаннями. За останні десь 3 тижні, максимум місяць, в мене з'явилося 14 новеньких книжечок. Щось сама собі купила, щось мені подарували, щось дали на огляд. Сьогодні все вам покажу, розкажу, не особливо вдаючись в анотації, щоб нікому тут нічого не проспойлерити. Просто буду вам говорити, чому я захотіла цю книжку, якого вона жанру, коли я буду її читати. Надіюсь, що вам дуже сподобається це відео, що ви захочете його підтримати вашою вподобайкою. Напишете мені якийсь приємний коментар, бажано більше 7 слів, тому що так YouTube краще продвигає моє відео. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Тут у нас цікаво, затишно і дуже-дуже сильно книжково. Хочу почати з цієї книги, яку я, напевно, ніколи не думала, що матиму в бібліотеці. Це флорографія від Джесіки Ру, це видавництво Артхас. Останній час сильно придивилася до цього видавництва. Мені подобається те, що вони видають якусь таку немасову літературу, якусь таку вузьку направлену, про щось, що хочеться детальніше дізнатися. Я вже поповнила свій вішлист їхніми книжками, і після книжки про Веса Андерсона я вирішила, що потрошку кожен місяць буду собі дозволяти себе радувати якоюсь книжечкою від видавництва Артхас. Я вже цю флорографію прочитала, буквально за 2 присісти і отримала неймовірне естетичне задоволення. Мені дуже подобається задумка взагалі цієї історії. Тут ось знизу написано «Ілюстрований довідник з вікторіанської мови квітів». І так воно і є. Я взагалі ніколи не чула про те, що люди раніше за допомогою букетів, бутоньєрок, якихось віночків на голові, чи десь там у сукні десь квіти прикріпляли, що вони таким чином могли передавати якісь свої закриті емоції, передавати якісь послання іншим людям. І це все було закодовано мовою квітів. Тут дуже красивезні ілюстрації. Я просто наскільки зачарована цією історією, це ще треба було придумати, познаходити ось це все. І про кожну квіточку тут у нас є значення, походження і з чим вона поєднувалася, і що тоді воно означало. Також тут і різні букети, прогортала я, весільний букет, букет жалю й скорботи, що він складається, букет попередження, букет забутих зобов'язань. Дуже прикольна задумка. Ця книжка мені принесла дуже багато естетичного задоволення. Я часто її гортаю, передивлюсь і придумую різні розкладочки в інстаграм з нею, тому що вся ця ботанічна тематика, вона завжди дуже красиво виглядає на фотографіях із книжковими відгуками. Величезне дякую видавництву Артхас, що ви даєте такі красиві і якісні книги, такі незвичні, що їх просто сама насолода читати. І в нас, напевно, вже не одне книжкове відео за останні місяців 7 не обходиться без книжечок від видавництва «Небо». І зараз це відео також не виключення, в мене тут дві книжечки від них. Перша – це «Дівчата з блискучим майбутнім» від дуета авторок Трейсі Добмайер та Венді Кетсман.
Я, якщо чесно, давно вже прочитала анотацію, знала, про що ця книжка, але чомусь мені здавалося, що вона більше дитяча, більше якась така підліткова. І, якщо чесно, я не очікувала, що побачу на неї дуже багато позитивних відгуків. А я отримала за цей тиждень аж цілих 3. І я бачу, що з цими людьми у нас спільні якісь такі книжкові вподобання, тому, в принципі, я їм можу довіряти. І вони говорять, що ось це прямо таки ідеальний представник психологічного трилеру. Тобто, коли якийсь саспенс наганяється, якийсь такий жах, напруга в тексті, але нема ніякої кров'яки, вбивств, якогось насилля там і так далі. І ви розумієте, що вам стає жаско просто від слів людей, від поглядів, якогось подвійного дна різних ситуацій. І мені стало так цікаво взяти цю книжку прочитати, що це просто взагалі, це одна з моїх найбільших бажанок зараз на прочитання. Я думаю, що ідеально її читати восени, взагалі думаю для вас зробити якусь осінню підбірку. Напишіть в коментарях, якщо вам цікаво, тому що в мене задумка є така, щоб зробити собі марафон осінніх книг і десь за тиждень прочитати 3 осінні книжечки і повністю так уже <laughs> пройтися, знаєте, перед Геловіном по таких якихось жорстких, треморних, примарних книжках. Я хочу відчути прямо якусь таку містику навколо себе, хочу такого всякого начитатися, паранормального. І думаю, що одна із претенденток на таке відео — це буде якраз ось ця книжка «Дівчата з блискучим майбутнім». Що тут взагалі? Я думала раніше, що це про 3 дівчат буде книга, але це буде більше про матерів, які хочуть забезпечити блискуче майбутнє своїм донькам. Місце в університеті Стенфорда лише одне. І на що вони будуть здатні заради того, щоб їхня квіточка, бусинка туди поступила. І це буде добряче треморно читати, я впевнена. Якщо вже ви читали цю книжечку, то обов'язково мені напишіть ваш відгук у коментарях. І наступна книжка, мені здається, важить просто 2 кілограми, але це наскільки приємна тяжкість. Це «Жінка в білому» від Вілкі Колінза. Ця книга – це просто якийсь естетичний оргазм. Мені здається, в мене немає красивішої книжки з ілюстраціями від неба. Це просто одна з найкрасивіших класичних книг у моїй бібліотеці. Вау, просто я не можу. У мене, просто зараз отсухає рука, <laughs> коли я тримаю цю історію, але я вам наскільки хочу показати, вона така нуарна, вона така якась просто, і пахне вона як. Я дуже сильно хочу дати цій історії ще один шанс, я вже її колись читала. Це класичний детектив про жінку в білому, яку бачать десь там на дорозі, а потім, здається, ніхто не знає, хто вона, чи то її там збили, вбили, і ось чого вона там ходила, і хто її вбив. Чесно, не пам'ятаю, про що ця історія, не хочу згадувати, тому що мені здається, що в класичній літературі спойлери – це просто таки основа. Люди думають, що всі знають, наприклад, про що книжка там «Грозовий перевал», «Жінка в білому».
Не знаю, титан стоїк, фінансист Драйзера і так далі. І тому можна, коли розповідаєш про назву книжки, просто відразу сказати, чим закінчилась вона. Тому тут я вам, от забула я про що ця книжка, не хочу згадувати. Красивезна вона, впевнена, що цікава. Колись мені вона не сподобалась, але, можливо, через переклад, який я читала, і ось нарешті буду читати її українською. Ще я впевнена, що те видання, в якому ти читаєш книгу, також дуже впливає на твої враження атмосферності від цієї історії, тому я думаю, що вона мені має другий раз уже більше сподобатись. Наступні дві книги я вирішила собі придбати на початку вересня місяця. Я просто таки забігла в КСД і сказала, я не вийду від вас без списаних бонусів і цих двох книжок. Я взяла собі «Світанок над жнивами» Сюзанни Колінз, а я прочитала лише першу частину «Голодних ігор» і все, але маю всі книжки. Отут вони ховаються за моїм фікусом. Ось тут вони. І я дуже сильно хочу прочитати в цьому році всі книжки з цієї серії і дойти до «Світанку над жнивами». Це також приквільна частина, так само, як і її балада про співочих пташок та змій. Тільки ось тут буде в нас розповідатися про Гейміча, про от того ментора Катніс та Піти, коли він виграв свої голодні ігри, що тоді з ним взагалі сталося. І мені так цікаво, безмежно цікаво, але я не можу почати її читати, тому що треба все робити по порядку, тому що це цикл. Ех, але ось ці відгуки, де люди плачуть десь там на 40 якійсь уже сторінці, вони наскільки мене ціпляють, що я хочу так наплювати <laughs> про все і взяти і читати. Так мені тяжко на душі, що мені ще потрібно дійти до неї в тексті, ще дочитати. Але вже що поробиш? Я впевнена, що і ті всі книжки мені також принесуть дуже багатько задоволення, але, ну, побачимо. Можливо, взагалі не потрібно на неї якісь вішати величезні ярлики, величезні очікування, щоб не розчаруватися. А я оце таке дуже часто, на жаль, роблю, таким грішу. І друга книжка, яка тоді купилася мною в КСД, це «Хороший матеріал» Долі Олдертон. Знаєте, мене дуже сильно здивувало те, що ця книжка збільшеного формату. Не розумію, навіщо. Навіщо ці лишні сантиметри? Чого не зробити її просто обичною? Мене дуже здивувало, і якийсь такий матеріал у неї не софтач і не просто глянець, якийсь такий також дивний на ощуп. Про цю книжку вже вийшов влог на моєму каналі, буквально 2 відео тому. Поверніться і подивіться його, якщо вона вам дуже цікава і ви не хочете чекати мого прочитаного. Там вийшов дуже цікавий влог, в якому дуже мало <laughs> про саму книжку. І тільки ці відео я ділюся своїми враженнями про неї, розповідаю взагалі про що вона. А так, то просто півмісяця мого життя у відео, плюс те, як я читала ось цю історію. Тут у нас книжка про такого стендапера невдаху, в якого не виходить смішити, а він дуже мріє добитися саме в цьому визнання, успіху. Він мріє, щоб в нього завжди був sold out по білетам, щоб він там був якоїсь найвищої категорії стендаперів. Але, на жаль, життя складається зовсім по-іншому, він ніяк не може свого слухача знайти, не може знайти тему, в якій жартувати. І ось ще й коли його покидає дівчина, це просто нібито остання така крапля перед тим, як він спуститься на дно своєї депресії. Далі вам нічого не буду розповідати. Ця книжка дуже сильно на англомовному буктоці позиціонувалася як якась безмежно смішна історія. Чи побачила я в ній щось смішне, ви дізнаєтесь, якщо подивитесь прочитане чи ось той влог. Тут не буду вам нічого розповідати. Якщо зацікавила анотація, то беріть і читайте. Книга, яка мені прийшла буквально 2 дні тому, я вже про неї зняла невеличкий рілс в інстаграм, і тут вам також покажу. Цю книгу так розфорсили, я просто бачила її скрізь. Мені здається, навіть на англомовному буктоці вона не така популярна стала, як у нас, тому що це перша книжка нового видавництва «Потяг», і я думаю, що ви вже здогадалися, що це за книга. Це «Моя сестра серійна вбивця» від Оїнкан Брейнтвейн. Мені дуже сподобалось, по-перше, видання цієї історії. Воно таке красиве, воно таке якісне. Знову ж таки, книжка дуже приємно пахне, мені подобається завжди поєднання чорного і чогось кислотного. Цей зелений безмежно красивезний, як на мене. Я очікую багато від цієї історії, хоча, чесно, вже відгуки чула такі не дуже, що якраз, мені здається, пішло мені на руку, тому що я перестала очікувати від неї якогось вау новенького сюжету. Але анотація дуже цікава. Тут про двох сестер, одна із яких серійна вбивця, а друга колись у дитинстві всім пообіцяла, що буде захищати свою сестру, що б з нею не сталося. І навіть коли вона убиває вже третього свого коханця, ця старша сестра бере хлорку, бере рукавички і все, що їй там потрібно, і йде разом з нею приховувати всі сліди злочину. Але коли ця дівчина починає зустрічатися з кимось дуже-дуже класним, хто подобається цій сестрі старшій, вона розуміє, що ні, вона не допустить того, щоб і цього вона прикінчила. Тому вона починає думати, що ж їй обрати – сестру чи ось цього хлопця. Ну, я дуже хочу цю книжку прочитати, і я планую, напевно, брати і знімати на неї якийсь влог, тому що вона дуже тоненька, дуже маленька, з величезними відступами. 248 тут сторіночок, я думаю, має прочитатися за один день дуже легко. Я скоро поїду в лікарню на операцію, і я думаю, що, напевно, в мене буде такий лікарняний ретрит з цією книжкою. Я там буду буквально 2 дні, і мені здається, що якраз за 2 дні я цю книжечку маю проковтнути. Ви не повірите, У мене тепер є два примірника однієї книги. Вони ідентичні, одинаковісінькі, по суперобкладинці і по тому, як все там намальовано всередині. Але це книжка українською мовою, і я так лінюсь англійською читати зараз. Мені просто аж дуже соромно, що в мене ця книжка вже є, і я із-за своєї ліні перекупила її українською. Але я так сильно давно хочу її прочитати, що просто якщо я буду чекати ось того настрою, коли ж я буду знову хотіти читати англійською, я просто вже не захочу її читати. Тому я собі купила українською мовою «Божественні супротивники» від Ребекки Росс. Ця книжка дуже красива. Я пишаюся тим, що РМ видало цю історію так гідно, так красиво. Цей зріз, це просто, я не знаю, ніби Фейрілут робив цю книжку. І дуже мені тут подобається форзаци. Вони такі атмосферні, вау. Ось тут нібито це взагалі якесь українське поле. Мені воно дуже сильно Україну нагадує. Я також, знаєте, дуже хотіла прочитати в моменті цю книжку, поки в мене цієї книги не було. Потім, як тільки вона з'явилася, таке відчуття, що в мене з'явився якийсь спокій. Типу, я завжди можу її прочитати, тому навіщо її брати наступною? Вона ж у мене вже є. Я не знаю, чи то у мене якісь очікування занадто завищені, я боюся розчаруватися, чи то відгук Міли, що тут книжка, ну, така хороша, ну не очень, ну не прям щось таке вау, мене притупили. Але поки що я не біжу так, знаєте, її вже читати, але в цьому місяці я все-таки її запланувала для влогу для спонсорів, тому спонсорське відео однозначно на неї вийде. Очікуйте. Я не хочу собі нагадувати, про що ця історія. Знаю, що вона там щось у фантазійному світі, що двоє людей листуються, вони обидва журналісти, просто хтось із них живе, типу, як в минулому, хтось в майбутньому, і вони можуть якось там спілкуватися. Ще знаю, що в цьому світі є якісь боги, і там відбувається війна. Все. Це все, що мені і вам потрібно знати про цю книгу, як я вважаю. У мене з'явилося три новенькі книжечки від видавництва «Віват». Те, що зараз там виходить, ну це просто, я не знаю, як можна не хотіти майже кожну книжку. Просто то Алі Хейзлвуд нова книжка, то ще одна книжка Алі Хейзлвуд. А я ж просто не знаю. Я раніше наскільки її фукала, фекала, казала, що це не моє, а зараз я розумію, що коли мені погано, мені хочеться стабільно отакої класної книжки, як пише Алі Хейзлвуд. Але не таку, як «Наречена» вона написала, не таку. Я люблю про сильних жінок у STEM. Це просто, я зрозуміла, це мені здається, як окремий романтичний піджанр. Книги про дуже розумних дівчат.
які з дуже грінфлегами починають зустрічатися. Це прям моє таке новеньке так. І нова книжечка Алі Хейзелвуд, звичайно ж, не могла пройти повз мене на книжковій країні, і в мене з'явилася «Ненавиджу тебе кохати». Тут навіть є ексклюзивний бонусний розділ. І мені здається, що по обкладинці ця книжка найкрасивіша із усіх, що виходили у Вівата. І подивіться на цей зріз. Тут просто я не можу, я не можу. Я вам чесно кажу. Я дивлюсь на цей зріз і просто подивіться зараз, секунду. Де-де-де-де-де. Ось тут ось перша книжка. Ось просто порівняйте. Наскільки зрізи стали класнішими, яскравішими, точнішими. Просто така деталізація, навіть бачу різновиди кольору його щетини <laughs> на підборідді. Це щось просто неймовірне. Я хочу цю книжечку читати також в найближчий час. Як завжди, тут класний шрифт. І мені здається, що я знову отримаю колосальне задоволення від неї. Про анотацію нічого не знаю, крім того, що тут буде три головні героїні. І в них буде всіх трьох якісь різні любовні лінії з дуже цікавими чоловіками. Мені би дуже хотілося, щоб ця книжка мені зайшла ось цим, що тут головних героїнь більше, ніж одна. Надіюсь, що так воно і буде. Наступна книга теж «Рожева красуня», але яка вже вийшла доволі давненько, але я все одно не переставала її хотіти. І вирішила вже собі дати слабинку <laughs> і попросити у Вівата ось цю книжечку «Неявка Бет О'Лірі». Я навіть її англійською мовою починала в електронці, вона мені дуже сподобалася, дуже. І тому прям я така, ну блін, вона мені треба. Вона така величенька, 420 сторінок, начебто, не так уж багато, але вона якась така пухляшка. Також хочу скоро прочитати. Я ще не читала таких книжок, де один хлопець зустрічається з трьома дівчатами, вони про це не знають, а він якось там крутиться, вертиться. І мені здається, чи закінчиться хоч для когось ця історія щасливо. Мені дуже цікаво. Про наступну історію я почула відгук вперше прямо в День книжкової країни. Він мене наскільки зачепив, що просто коли я проходила по різних стендах, і книгарні є, і Віват, і бачила цю книжку видавництва Віват, я постійно думала, ну блін, кажуть, вона така класна, що мені треба? Я її не планувала, але, можливо, мені треба. І так, мені треба «Збирачі ягід» від Аманди Пітерс. Подивіться, яка красотулька. Ох, ох.
Тут небагато сторіночок, 329, але мені казали, що ця книжка опупенно красиво написана, що вона просто така драматична, глибока, така класна сімейна сага. Тут розповідається про якусь дитину, яка зникла, що одна сестричка мала доглядати за іншою, молодшою, і ось та молодша десь зникає, і типу, нібито, я так розумію, все життя вона її буде шукати чи мучитись через це. Далі я не читала анотацію, вона тут доволі велика, я прочитала ось так, така, все, зникла дитина та відчуває себе винною. Все. <laughs> Що буде далі? Не хочу знати і вам не хочу нічого розповідати. Тому збирачі ягід мають просто, я не знаю, стати якоюсь, надіюсь, скритою перлинкою на нашому книжковому ринку. Я хочу, щоб воно так було. Надіюсь, так і буде. Хто дивиться мій канал уважно, десь останні 2 місяці, якщо я вас запитаю, яка моя найбільша книжкова бажанка, ви, напевно, знаєте, що сказати. Тому що я дуже часто показувала цю книжку десь у книжковому магазині, що я її хочу. Але вона дорога. Але вона не, ну не те, що, ну так, вона першочергова бажанка, але ну якось я КСД коїнів на неї назбираю. Ну якось потім, ну якось буде привід себе порадувати, я потім її куплю. Ну у мене зараз є книжки на огляд, і я зараз маю їх прочитати, але її потім якось обов'язково куплю. І Лена, моя подружка, вже втомилася <laughs> це слухати, і коли я здала на права, до речі, хто не знає, я маю вже водійське посвідчення, я здала 18 вересня, і тепер уже 2 тижні <laughs> я катаюсь на машині сама і отримую від цього шалене задоволення. І Лена мені вирішила подарувати на пам'ять книжечку, яку я найбільше хочу. Спойлер, вона подарувала мені не одну, а дві. Я просто була в шоці, коли достаю ту посилку від наш формат. А там вона така важкезна, ну що там вряд ли одна книжка. І книга «Бажанка» моя найбільша на той момент. Просто і зараз, напевно, я до сих пір не вірю, що я її тримаю в руках. Я надіюсь, що це буде просто найкраща книжка року. <laughs> Все, Лена, вибач, але якщо вона буде хоч чуть-чуть менше, я буду така розчарована, тому що я так довго її хотіла і величезне тобі дякую за те, що ти втілила мою книжкову мрію в життя. Я говорю вам зараз про книгу Азраїла. Мене корчить, мене плющить, коли я на неї дивлюся. У мене просто такий заряд, запал енергії, читання, бажання. Я просто хочу не спати ночами, прочитати всі книжки на огляд і дібратися до тієї, яка просто зараз в моїй душі number one. Це безмежна красотулька з таким чорним зрізом. І це, до речі, перша книжечка з такого, не знаю, як вам сказати, оформлення з черепами. У мене ні одної книжки з черепами немає, це така чорна, така готична. Я наслухалася, що тут буде якась любовна лінія між представниками різних народів у фентезі, що це якесь типу як космічне фентезі, що тут дуже головна героїня така класна, така прям впевнена в собі, і вона не підпускає головного героя до себе. І тут вже вийшла друга частина, я наскільки сильно хочу Дочитати ось цю і просто на слідущий день піти купити наступну частину, якщо це прямо такий який я очікую від цієї історії. Дай Боже, щоб воно так було. Бо я так цього хочу, якщо воно не буде, то я буду плакати. Але величезне дякую тобі, Лена, ще раз. Хочу читати її просто вдень і вночі без перестанку. І друга книжка, яку мені Лена подарувала, вона мене шокувала цим. Вона мене настільки цим шокувала. Із всього мого вішлиста Лена вибрала найтовстішу книжку ever. У вас є 5 секунд, щоб здогадатися, що це була за книга. 5, 4, 3, 2, 1. Стовпи землі Кена Фоллета. Я чувствую, Леночка, що ти це зробила дуже підступно, з корисливими думками, щоб ми з тобою читали цю книжку разом. Бо ти боїшся, я знаю. Ми з Леною наскільки любимо історичні романи, а це історичний роман про будівництво монастиря. І ми чули на каналі Літера Леся, що Леся казала, що це просто поки що її найулюбленіша, найкраща книжка, прочитана в цьому році. І ми такі додаємо в список бажанок. Перша ця книжка у Лени появляється, потім Лена, просто моя книжкова фея, дарує мені цю книжку. Я така: ти, я, осінь, стовпи землі, меч. <laughs> Ми маємо її почати скоро читати. І я вірю, що ми потихесеньку, де ми її з тобою, Лена, прогриземо і прочитаємо. Невеличкий шрифт. Трошки стає страшно від нього, але я люблю таке. А на те, що ти любиш, треба виділяти час. І на стовпи землі Кена Фоллета час буде виділений однозначно. У мене залишилося всього лиш дві книжки, про які я вам не розповіла і не показала, і я їх одночасно зараз дві читаю під настрій. Одна зранку, вдень, а друга ввечері вночі. Ну, я думаю, вам буде не складно догадатися, <laughs> яку книжку я читаю вдень, а яку вночі. Перша із них – це «Наші дружини на дні морському» Джулії Армфілд. Я прочитала вже 73 сторінки. Я чула декілька позитивних відгуків на цю історію. По-перше, англомовна обкладинка цієї книги, зараз я вам її покажу десь тут, вона мені дуже сильно сподобалася. Я дуже люблю, коли на обкладинці є якесь лице людини залите якоюсь фарбою. Лице людини з якимись аплікаціями, обличчя людини з чимось, але, як вам сказати, Типу, це не фотографія, а як ніби якась картина обличчя людини з чимось. І ось вона мене наскільки зацікавила своєю обкладинкою, ось цим таким потьоками води на обличчі, що я навіть не очікувала, що так швидко її перекладуть, і я би ніколи, напевно, не здогадалася, що ось це та сама книжка, того що, ну, вона так намальована, як вам сказати, типу, що все це на обкладинці стосується того, про що ця книжка, але вона виглядає, погодьтесь, зовсім по-іншому, але все одно дуже красиво в стилі видавництва «Ще одну сторінку». Я ось цю книжечку і ще одну, не пам'ятаю, вам казала чи ні, придбала на книжковому фестивалі «Книжкова країна», який був на ВДНГ. І це прям були мої дві найбільші бажанки, я от їх купила і все. <laughs> І задовільнилася максимально, більше собі нічого не придбала. Тут у нас історія про подружжя жінок, одна із яких вона глибоководна ниряльщиця. Вона працює на якійсь науковій станції в батискафі, вона занурюється разом із декількома своїми колегами на морське дно. Зазвичай такі експедиції тривали десь 3 тижні максимум, і все проходило завжди добре, вона поверталась, все було окей. Але останнього разу одна із дружин, та що науковиця, вона занурюється своєю командою в батискафі, щось іде не так, відключається весь зв'язок, світло, і вона занурюється в ось цю темінь на півроку. Потім повертається і, звичайно ж, вже і з її тілом, і з її моральним станом, з її мозком щось сталося. І це читати дуже моторошно. Максимально. Я просто зараз так читаю по чуть-чуть. <laughs> Не можу прочитати багато, бо мені стає моторошно, чесне слово. Але не знаю, чи мені сильно сподобається ця історія чи ні. Поки що вона така нібито і про любов, і про щось таке дуже дивне і жахаюче. Остання книга в цьому відео, я думаю, сильно вас дивує, тому що, як ви знаєте, що я людина, яка не читає книжки 18+, як я могла таке купити, але всі брали і я взяла, <laughs> всі розповідали просто якісь дуже дивні, прикольні штуки із цієї книжки. Я вирішила, що, ну, мало мені тих уривків, я хочу прочитати все. Я говорю вам про книжку «Хочу» від Джиліан Андерсон. Це також видавництво «Ще одну сторінку». І це, можна сказати, такий нонфік, тому що авторка попросила жінок із різних куточків світу написати їй анонімні листи із своїми сексуальними фантазіями. І те, як вона їх поділила тут пожанрово. Там хтось любить романтично, хтось любить жорстко, хтось там про поклоніння, хтось про насильство, хтось про ще щось друге. Ти це читаєш і просто в шоці, що таке є, <laughs> що люди про таке думають. Але це взагалі не викликає в тебе якогось почуття сорому, це викликає величезну цікавість. Коли я її дочитаю, я вам розповім, чи не втратила я цікавість до цієї книги, так як вона Така пухленька, знаєте, більше тут, ніж 400 сторінок. Чи мені було цікаво так багато про таке читати? Розповім вам про неї вже у прочитаному, а тут просто показую, що ось така книжечка існує у нас на книжковому ринку. Ну ось і все, друзі. Я вам показала всі свої книжкові надбання. Надію, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо ви читали якусь із цих книжечок, обов'язково мені напишіть про це у коментарях. Я хочу почути всі ваші відгуки. Рекомендуєте, не рекомендуєте, що зацепило, але, будь ласка, без спойлерів для мене і для інших моїх підписників. Це дуже-дуже важливо. Не хочу, щоб комусь це зіпсувало враження про якусь історію. Якщо ви хочете бачити більше контенту від мене, то підписуйтесь на мою спонсорську програму, на мій спонсорський канал. Там, залежно від рівня підписки, будете отримувати або доступ до основних відео, або доступ до одного чи двох додаткових відео на місяць. А по самому великому рівню спонсорства ви до того всього ще будете отримувати доступ до закритого чату в Телеграмі, де я в першу чергу показую всім свої книжкові покупки, розповідаю, що зараз відбувається в моєму особистому житті і так далі. Тому, кому цікаво дізнатися більше про мене, частіше зі мною спілкуватися взагалі напряму, то обов'язково доєднуйтесь до нашого книжкового чатику. Друзі, я вам бажаю книжечок, як на небі зірочок. Бажаю, щоб ви їх купили за класними цінами і вони всі виконали ваші книжкові очікування від них, щоб всі були задоволені, всі були щасливі і вам хотілося читати все більше, більше і більше. Побачимося зовсім скоро у новому відео. Па-па!